Вправа номер 28, третій пункт. Подайте в паскалях. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут є такі значення 2 кілопаскалі. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 2. Частинка кіло означає 1000, ну або 10 у третій. Ми запишемо тоді, що множиться на 1000. Так, дописуємо паскаль. І це дорівнює. 2 помножити на 1000, це буде 2000 паскаль. Є. Переходимо до наступного 4 гектопаскаль. Маленька літера Г, зверніть увагу, це інше, ніж велика літера Г. Велика літера Г – це гіга. Отже, 4 гектопаскалі – це гекто – це 100. Отже, ми записуємо, що це дорівнює 4, що множиться, замість гекто пишемо 100 і дописуємо паскаль. І це дорівнює. 4 помножити на 100 – це буде 400 паскаль. Є. Наступне 0,3 мегапаскаль, велика літера М. То ми записуємо, що це дорівнює 0,3, що множиться. Мега означає мільйон, або 10 у шостій запишемо як мільйон. І дописуємо паскаль. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми помножимо на 0,3, це вийде 300 тисяч. Дописуємо паскаль. Є. Наступне 0,35 кілоньютон на квадратний метр. Ну що ж, кіло означає 1000, то ми можемо записати, що це дорівнює 0,35. У чисельнику замість кіло ми пишемо 1000 ньютон. Так, ну і що ділиться на квадратний метр. І це дорівнює, чи метр квадратний. Отже, 0,35 ми можемо помножити на 1000, бо це в чисельнику, то вийде 350. Отже, записуємо, що це дорівнює 350. Залишаються одиниці ньютони, що діляться на метри квадратні, а це є паскаль. То ми записуємо, що це 350 паскаль. Є. Переходимо до наступного завдання 1,5 ньютон на квадратний сантиметр. Це дорівнює. Ну що, записуємо як 1,5. Ньютон то ми запишемо без змін, а от у знаменнику квадратний сантиметр ми можемо записати як сантиметр, що множиться на сантиметр.
І це дорівнює. Замість кожного сантиметра ми можемо написати, що це 0,01 метра. Бо санти означає сота частина. То ми пишемо 1,5, що множиться. Ну, але тут можемо написати ньютони у чисельнику. Так, а в знаменнику тоді ми записуємо замість кожного сантиметра 0,01 метра. І тут у нас 0,01 метра. І це дорівнює. Ну що ж, тоді виходить, якщо ми винесемо 1,01 і 1,01, це вийде 1 десятитисячна. То ми можемо записати як 1,5 у чисельнику. А в знаменнику тоді вийде 0,301, а тут у нас одиниці будуть ньютони на квадратні метри. І це дорівнює. Якщо ми 1,5 поділимо на 1 десятитисячну, це все одно, що помножити на 10 тисяч. Якщо ми помножимо на 10 тисяч, то це буде 15 тисяч. Отже, або на калькуляторі можете поділити, вийде 15 тисяч. Ньютони на квадратні метри – це є паскалі. Є. Переходимо до наступного завдання. 36 міліньютон на квадратний сантиметр. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 36. Частинка мілі в чисельнику означає 1 тисячна. То ми пишемо 0,1 ньютона. Ну а в знаменнику у нас квадратний сантиметр. Я одразу напишу, що квадратний сантиметр, ми це вже проходили, це буде 0,1 метра, що множиться на 0,1 метра. І це дорівнює. Ну що ж, то ми можемо зараз записати, що це буде 36, що множиться. В чисельнику я винесу 0,1, а в знаменнику 1 сота помножити на 1 соту, це буде 1 десятитисячна. Отже, на 0,1 десятитисячну. Так? Ну, а в чисельнику у нас будуть ньютони, а в знаменнику метри помножити на метри будуть квадратні метри. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна на калькуляторі, звичайно, зробити, але 1 тисячна тут скорочується. Якщо скоротити на 1 тисячну і чисельник, і знаменник, то тут у нас вийде 1, а тут у нас вийде 0,1. Тоді 36, що ділиться на 0,1, це все одно, що 36 множиться на 10, це буде 360 тоді.
Ну, а ньютон на квадратний метр це буде паскаль. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь, записуємо відповідь. Отже, подайте в паскалях. Ну що ж, дивимося. В першому пишемо 2000 паскаль, потім 400 паскаль, потім 300 тисяч паскаль, потім 350 паскаль, потім 15 тисяч паскаль, ну і останнє 360 паскаль. Є? Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць тиску в інші. На цьому вправу завершено.